Спершу святкова хода, а вже потім руханка. Тренери розминаються завчасно, бо мають задавати темп сьогодні понад тисячі студентам. І не тільки, каже Марина Барська.
Сьогодні буде багато рухів руками, ногами будемо стрибати, показувати закиди, коліна. Запалимо цей стадіон краще, ніж футбольна команда.
Серед тих, хто братиме участь у руханці, дворазовий призер Паралімпійських ігор Роман Данилюк. Кілька днів тому він повернувся із Токіо. Каже, готовий і тренувати, і надихати.
Надіюся, що хтось бере із моїх перемог приклад і, можливо, в майбутньому буде повторювати наші результати, їх покращувати, перемагати, встановлювати рекорди.
Організовують олімпійський урок вже в 17-те, каже проректорка з освітньо-виховної діяльності Галина Гаврилюк. Раніше за локацією були університетські майданчики, а цьогоріч вперше зібралися на центральному стадіоні.
При такій погоді, при такій масовості і такому настрої ми очікуємо, що захід сьогодні буде прекрасний.
У такт музиці рухатися починають тренери. За ними і вся університетська й олімпійська родини. Працюють і над технікою виконання вправ, і над синхронністю. 15 хвилин пролетіли непомітно, діляться враженнями першокурсниці Вікторія, Дар'я та Ольга.
Сподобалося, дуже сильно така якось енергетика заряджає. Трошки розворушилися після пар. Сподобалося, все класно.
А ще встигли надихнутися і мотивуватися, додає першокурсник Владислав.
Звичайно, хочемо стати видатними спортсменами, брати багато медалей і кубків.
Ольга Котляр, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.